В цьому відео ви дізнаєтеся про актуальні інструменти створення пасивного доходу в сфері RWA, тобто сфера правової токенізації. Інструменти підійдуть для інвесторів як із мікрокапіталом до 100 тисяч доларів, так і для підприємців, які готові інвестувати в декілька мільйонів доларів. Враховуючи, що ми будемо працювати в рамках однієї бізнес-орієнтованої екосистеми сервісів, тут для нас підготували 6 статусів та 16 ролей, де ми можемо задіяти наш капітал. Деякі ролі потребують більше стартових інвестицій, деякі менше, деякі потребують більше кваліфікації, деякі взагалі не потребують. В рамках нашого відеоформату я розповім про два статуси – провайдер та оператор. Оператор підійде підприємцям, які готові інвестувати в сферу токенізації від 100 тисяч доларів до декількох мільйонів доларів, але про це в наступному відео. Статус провайдер підійде для інвесторів з мікрокапіталом від 100 доларів до 100 тисяч доларів. І будучи провайдером в сфері токенізації, ви можете обрати одну з трьох ролей або задіяти капітал в усіх трьох. Моделюємо ситуацію, що у вас уже є 10 тисяч бітбонів, як їх ефективно зараз задіяти, щоб вони приносили вам, наприклад, $1000 пасивного доходу щомісяця. Ви можете підключити частину своїх активів до провайдингу у ролі реєстратора першого рівня, щоб ваші бітбони виступали в ролі застави, посилювали безпеку та брали участь у фіксації юридичного факту угод в блокчейні алгоритмом Community PoS. Звучить, можливо, трошки зарозуміло, але все на практиці доволі просто. Ви надаєте свої активи блокчейну, блокчейн їх використовує, щоб підтримувати безпеку та підписувати транзакції. Ви за це отримуєте свої комісійні, які будуть нараховуватися у вигляді бітбон кожні 72 години. Дохідність плаваюча від 2% до 30% річних в бітбоні, в залежності від того, який об'єм комісій та який розмір вашого пулу, командний чи ви самостійно працює ваш капітал, від цього всього залежить дохідність. Тут працює складний відсоток і немає ніяких зобов'язань по фіксації на певний проміжок часу ваших активів в блокчейні. Захотіли сьогодні підключили, отримуєте пасивний дохід, завтра все вивели. Наша стратегія в цьому інструменті доволі проста. Тіло ми завжди накопичуємо, частину пасивного доходу ми продаємо, коли прийде бізнес токенізовувати своє виробництво, і таким чином у вас формується постійний, перманентний, можна сказати, пасивний дохід кожні 3 дні на все ваше життя. Інструмент номер 2 – реєстратор другого рівня для бізнесу. Тут ви можете надати частину капіталу в заставу, щоб бітбони використовувалися споживачами послуг токенізації, а ви за це отримували свої комісійні. Комісійний збір складається з двох частин: сервісний збір, який забирає система за користування послугами токенізації, і ваша комісія, яку ви самостійно визначаєте. Бо коли приходить споживач послуг токенізації, у нього немає бітбона, щоб оплатити комісію, але бітбон є у вас. Завдяки спеціальному механізму ви надаєте ці бітбони людям, споживачам, які хочуть користуватися послугами за невеличку комісію. В цьому і складається ваш дохід. Для цього ви можете самостійно укласти угоду з бізнесом, який вас цікавить та потребує сервісів токенізації, або в сервісі оголошень знайти ту пропозицію, яка вас влаштовує по комісійним. Підписавши онлайн-метаконтракт з бізнесом, який вас цікавить, влаштовує по комісійним та об'єму заставних бітбон, реєстрація угод відбувається автоматично. На ваш рахунок ви отримуєте встановлену комісію у вигляді токенізованого кешу гривня бон, долар бон, євробон, залежно від регіону, де працює бізнес. Загальний розмір вашого доходу залежить від декількох факторів: кількості угод, які проводить бізнес, розмір вашої комісії та ціни бітбон. Це шикарний варіант, щоб примножувати свої активи, які ви отримали в статусі реєстратора першого рівня. Фактично, ви віддаєте свої пасивно зароблені активи споживачам послуг по актуальному курсу плюс ваша фіксована комісія. І третій інструмент – це провайдер в ролі партиціонера. Звучить складно, але на ділі доволі просто. Ви підключаєте персональний комп'ютер до блокчейну та даєте певний об'єм заставних бітбонів як підтвердження, що будете тримати обраний період часу з'єднання мережі. На вашому комп'ютері буде зберігатися частина інформації блокчейну, за що і будете отримувати свої комісійні у вигляді бітбон, які в подальшому можете або передати, продати бізнесу, або підключити до, наприклад, сервісу реєстратор другого рівня і віддавати свої бітбони з націнкою споживачам. І це тільки 3 з 16 інструментів, де ви можете примножувати свій капітал в сфері правової токенізації, тобто RWA, як прийнято зараз називати. Про інші ролі, такі як контрактат, стейкхолдер, бітап-агент, промоутер, страховик, я розповідаю вже персонально на онлайн-веденні. Якщо вас так само шалено, як і мене, цікавить сфера правової токенізації, ви хочете зануритись максимально глибоко і дізнатися все про ці сервіси, щоб максимально ефективно задіяти свій капітал, звертайтеся стосовно онлайн-ведення до мене в Директ Телеграму. Через те, що система Bitbon орієнтовно знаходиться в 6 місяцях від комерційного старту, дам відповідь на запитання, який інструмент обрати, щоб максимізувати свій дохід. Перелічені інструменти безумовно круті, але якщо ви інвестор з капіталом до 100 тисяч доларів, я вам рекомендую скористатися сервісом Liquidity Staking, який працює в період до комерційного старту. Це сервіс офіційного інтегратора системи Bitbon в ролі промоутера, компанія BitTrade. Зараз BitTrade пропонує заключати контракти на ліквідний стейкінг з дохідністю до 18% річних в бітбоні, а це означає, що ваша кінцева дохідність може складати навіть більше 18%.
Наразі це найдохідніший варіант примноження активу до комерційного старту. Можливість відкривати контракти буде доступна ще декілька місяців. Особисто я за останній рік заключив понад 20 нових контрактів з загальним об'ємом в понад 10 тисяч бітбонів, які я планую в подальшому задіяти в перелічених сервісах. І, до речі, не тільки на мій суб'єктивний погляд, краще не купувати окремо бітбон, а заключати контракти на Bitrate, тому що є інформація, що ті, хто заключають контракти до комерційного старту, будуть мати певний привілей. Трошки вам натякну, через те, що стейкінг називається ліквідний, наші бітбони, скоріш за все, будуть якоюсь першою ліквідністю після запуску всіх бізнесів. І зрозуміло, що якщо наші активи будуть чиєюсь ліквідністю, а скоріш за все ми будемо ліквідністю для бізнесу, який буде готовий купувати бітбон по будь-якій ціні, аби токенізувати свої процеси, то володарі таких контрактів вони зароблять набагато більше, ніж ті, хто просто купують бітбон. Десь тут залишаю детальну інструкцію, як заключити контракт на стейкінг бітбона.